Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Ольга Нестеренко, мій літературний псевдонім Марина Реух. Я письменниця із нашої Сумщини дорогої. Сьогодні я маю нагоду представити свою творчість в онлайн фестивалі художньої літератури від Українського інституту книги. Я дякую за цю можливість Сумській науковій бібліотеці. Сьогоднішня сторінка присвячена книгам про війну. Я хочу сказати про те, що у моєму доробку є вже три книги про війну. Першу книгу я видала у 17-му році, і вона називається «Сльози сонця», присвячена правильніше, не присвячена. Ця книга про початок оцієї війни, яка триває в нашій країні уже 11 років. Книга про початок війни, про ті події, які розпочиналися на Донбасі, про анексію Криму в 2014 році нашими сусідами-орками, і про долю людини, яка потрапила у ці тяжкі, тяжкі дні. Друга моя книга називається «Сонце завжди сходить». Це книга нарисів про те, як ми, пересічні громадяни України, зустріли отой страшний день 24 лютого 2022 року. Тут нариси і про моїх друзів, і про моїх рідних, і про тих людей, з якими я спілкувалася і від яких я почула саме про їхнє сприйняття цієї страшної події. І моя третя книга, яка вийшла нещодавно, називається «Куля». І ця книга уже безпосередньо про тих воїнів і воїнок, які боронять нас, боронять незалежність України кожного дня. Вона називається «Куля». І головною героїнею цього роману є снайперка. Що ще хочу сказати, що я вдячна, як і всі ми, українці, нашим захисникам і захисницям, за те, що ми маємо можливість працювати, за наші мирні ранки, за наші мирні дні, за те, що ми все ж таки стоїмо тут, і ми незламні, і ми будемо незламними, і я вірю в нашу перемогу. Ну, а для того, щоб трішки якби Посвятити, вірніше, читачів у зміст роману «Куля», я хочу прочитати невеличкий уривок із цього роману. Тут в ньому йдеться про те, як головна моя героїня, снайперка Аня, виконує завдання, саме завдання снайперки. Сергій, сказавши їй добрий ранок, мовчки сидів на передньому сидінні поряд із водієм Миколою. Той був зосереджений на дорозі, бо вранішня видимість була ще не ідеальною. Через годину Сергій попросив Колю зупинити автівку. «Сашо, це могло бути моє завдання, але я ще не готовий до завдань із снайперськими навичками. Рука ще болить. Ми з Колею будемо чекати на тебе он у тих зарослях молодняка. Чекатимемо, скільки потрібно. Про це ти маєш не переживати. Я вірю, просто знаю, що ти впораєшся з цим придурком, що сидить десь там. Ось карта, котру передали розвідники. Там все помічено. Ми ось тут. Тебе провести? Сергію дякую. Ні в якому разі. До побачення, хлопці. Саша миттєво зорієнтувалася, в який бік їй прямувати, а про себе позначила, в якому місці потрібно уже не йти, ховаючись за деревами та присідаючи, а просто повзти, шукаючи місце для найвигіднішої дислокації, а потім замаскуватися, роблячи якнайменше рухів. Вона подивилася на свою снайперську гвинтівку, уявила ту кулю, тобто вбивчий снаряд, що Сергій дбайливо положив у гніздо, і заспокоїлася остаточно. Вона намагалася рухатися до наміченої, звісно, приблизно цілі, швидко, безшумно, орієнтуючись, скільки ще можна просунутись вперед, що може слугувати за засідку. Цьому вона навчалася дуже добре, бо мала, як зазначали спеціалісти, прекрасну зорову пам'ять, вміла визначити миттєво переваги тієї чи іншої природної місцевості. Саша уже присіла, щоб на тому місці, котре визначила, облаштувати свою засідку, як просто біля вуха почула специфічний звук пролітаючої кулі. Вона миттєво привела гвинтівку в бойове положення, ще мить пішла на вдивляння на ціль через приціл і натиснула на пуск. Розрахунок снайперки був правильний. Вона побачила в прицілі, як, чіпляючись за гілки, з розлогого дерева впало додолу тіло. А наступну мить вона рвучко підвелася, дістала пістолет, закинувши гвинтівку за плече, і щодуху побігла до того місця, де мав бути щойно вбитий ворожий снайпер. Я дякую всіх за увагу. Сподіваюся, що ми всі зустрінемося в онлайн уже підсумковому. Бажаю всім здоров'я, бажаю нам всім перемоги.